Сімейні лікарі більше не можуть направити на будь-яке обстеження і, власне, що змінилося у повноваженнях медиків і як це впливає на наших пацієнтів. Відповідно до правил і алгоритму Національної служби здоров'я України, про які зазначено у порядку реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення на дві тисячі двадцять п'ятий рік, власне, Національна служба здоров'я України унормовує видачу направлень лікарями первинної медичної допомоги. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році пакет медичних послуг профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах зазнав певних змін. І, власне, запроваджено нові підходи до надання медичних послуг за сервісами та пакетами. Одним із ключових аспектів таких змін є унормування скерувань лікарями первинної медичної допомоги пацієнтів для отримання консультативно-діагностичних послуг. Ці зміни спрямовані виключно для вдосконалення маршрутизації пацієнтів і забезпечення надання якісної медичної допомоги та оптимізацію використання ресурсів. Що ж змінилося? Раніше сімейний лікар міг скерувати на всі додаткові обстеження, а саме це від ультразвукової діагностики, рентген, рентгену органів та систем, також до високотехнологічних обстежень, таких як магнітно-резонансна томографія чи комп'ютерна томографія. Тобто пацієнти звикли, що все йде від сімейного лікаря. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році Національна служба здоров'я України змінила правила маршрутизації пацієнтів, і тепер сімейний лікар має право виписувати направлення на такі обстеження, як ультразвукова діагностика, тобто черевна порожнина, щитоподібна залоза і інші органи, також рентген, також ендоскопічні дослідження, клінічні інструментальні дослідження, ендоскопія, амбулаторна хірургія і лабораторна діагностика. А от направлення на складні дослідження, наприклад, такі як магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія, деякі розширені аналізи, такі як спірометрія, тобто дослідження та перевірка роботи легень, сімейний лікар більше не має права виписувати. Такі скерування здійснює вузький спеціаліст. Тобто маршрут, суть маршруту полягає в тому, що пацієнт звертається до сімейного лікаря, у разі наявності захворювання певних органів та систем скеровується до вузького спеціаліста, відповідно вузький спеціаліст на додаткові обстеження. Пріоритети діяльності, пріоритети таких змін – це виключно в ефективній реалізації програми медичних гарантій в інтересах усіх пацієнтів, щоб кожен пацієнт мав доступне і належне лікування. Будьмо здорові!